Всім привіт! З поверненням до Altrady. І сьогодні ми проаналізуємо одну з моїх останніх угод на нашій криптоплатформі Altrady за допомогою Smart Money Concept. Ми розберемо, як я входив в позицію, як я знайшов відповідно entry, take profit, стоп-лоси, і ми побачимо, чи принесла ця угода прибуток, чи відповідно збиток. Отож, ми перемістились на нашу криптоплатформу Altrady. І давайте почнемо з того, ну, відповідно, з аналізу нашого графіку, так? В першу чергу нам потрібно визначити діапазон. Діапазон, в якому рухається ціна. Так, давайте відзначимо наші high і low. Відповідно, в даному діапазоні ціна рухається. Чому це важливо? Тому що ми повинні розуміти, так, взагалі, якщо ми не розуміємо базових понять, то тоді, звичайно, нам дуже важко оперувати якимись ситуаціями на ринку. Так? І, відповідно, нашої реакції на них. Тому ми відзначаємо наш swing high і swing low, але також потрібно зазначити наступне, що даний high був сформований тому, що ось цей, відповідно, high був пробитий. Так, тому ми цей high також можемо назвати як swing high. А даний high ми можемо назвати як weak high. Чому? Тому що, коли ми маємо ось таку структуру, так, кожен ось цей high, він буде слабким, тому що він постійно пробивається. Так? У нас ціна йде вгору, і, відповідно, high постійно пробивається. Він стає сильним тільки в тому випадку, коли ми пробиваємо low. Так? Коли ми пробиваємо low, тоді наш ось цей high, він вже стає сильним, так? Тобто strong high. А даний low стає вже weak low. Так? Тому у нас сформувалися swing high тут, і тут ми отримали weak high. Так? А в даному випадку тут ми вже маємо strong low, точніше. Strong low, так, ось тут у нас. Добре. Далі. Далі, що ми бачимо, це, звичайно, потрібно відзначити Fair Value Gap, який знаходиться ось тут. Так як ціна, так, отримала дуже гарну реакцію від нього. Тобто ціна відскочила. Так, і для нас це вже є одним із доволі таких важливих факторів, що ми можемо входити в позицію. Але, звичайно, ми повинні відзначити Чи ціна знаходиться в оптимальних позиціях для входу, так, або з англійської Optimal Trade Entry. Ми можемо бачити, що ціна знаходилась нижче рівня 0,5, тому можна відповідно стверджувати, що ми можемо входити в позицію, так, і рухатись куди? Рухатись, звичайно, до ліквідності. Адже ліквідність — це там, куди ми повинні завжди виставляти take profit. Так? Тобто ми не можемо там виставити. Ні, ми, звичайно, то можемо виставити take profit десь в якомусь довільному місці, так? Але, звичайно, для того, щоб наша стратегія працювала, щоб Smart Money працював, звичайно, ми повинні виставляти до ліквідності. Адже, як ми знаємо, ціна ходить від ліквідності до ліквідності. І ніяким іншим чином. Тому ми виставляємо наш take profit на wick high, так, на нашому wick high. І стоп-лосс ми, ну, можемо, в принципі, або ставити нижче нашої тіні, ось цієї, або нижче fair value gap. Це залежить від вашого risk-reward ratio. Да? От. І давайте подивимося, який результат ми отримали. Відповідно, ми отримали профіт, ми отримали гарний профіт. Важливо звернути увагу на те, що в даній точці, ось тут, ми можемо бачити. Так, давайте ми це виправимо. Так, трошки з'їхало. В даній точці ми можемо бачити, що якби ми поставили наш стоп-лосс трошки нижче нашої тіні, так, ми не були б вибиті з позиції. Так, але якби ціна там дала малесеньку свічку нижче оцієї, так, то ми б, звичайно, були б вибиті з позиції відразу. Тому, звичайно, краще виставляти стоп-лосс нижче Fair Value Gap, так, тому що навіть незважаючи на Risk-Reward Ratio, краще заробити, так, але не втратити. Це, звичайно, логічно. Тому моя порада завжди ставити стоп-лоси нижче Fair Value Gap. Але, знову таки, це завжди залежить від ситуації. Так, і потрібно завжди спостерігати за тим, як ринок реагує.